Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І це у мене друга частина порожніх пляшок. Це у мене побутова хімія. А, перше, що вам хочу показати, це ось такий порошок Калус. Брала його у Просторі. Він достатньо бюджетний, за один і сім кілограм я віддала щось десь сто тридцять — сто сорок гривень на двадцять дев'ять пранів. Мені він не сподобався. Погано піниться, погано відпирає речі, тому більше я брати не буду. Далі, дівчата, закінчився мій улюблений ось такий золотистий Savex, двадцять п'ять пранів, Savex Soft. Це парфумований кондиціонер для білизни дев'ятсот мілілітрів. Супер класний, білизна свіженька, тримається аромат надовго, мені дуже подобається. Рекомендую, постійно повертаюсь і дуже часто він в мене фігурує у порожніх пляшках. Далі, <clears throat> дівчата, закінчилась у мене ось такий Ленор. Тут об'єм сімсот мілілітрів. Непоганий, класний, приємний аромат таких квітучих квітів, весняний. Також тримається довго на білизні. Супер. Рекомендую, скоріш за все, що також буду купувати. Далі, дівчата, закінчився ось такий кисневий порошок. Це у нас кисневий відбілювач. Брала його ось такий в Аврорі. Тут об'єм п'ятсот сімдесят грамів. Непоганий, також сподобався. Достатньо бюджетний, брала в Аврорі, супер, гарно відбілює речі, гарно відпирає. Я замочую білі речі, а потім кидаю у пральну машину до прального порошку і знову це все гарненько вистірую. Супер! Все гарно відпирає. Так що буду повторювати покупочку. Далі, дівчата, закінчився ось такий бреф. Бреф – це для чистки унітазів, сімсот мілілітрів. Гарно очищає санвузли. Мені подобається, приємний свіжий аромат, без якихось там, не знаю, відпирає, відчищає дуже гарно, без всяких зусиль. Тому беру також не перший раз, я думаю, що не в останній. Далі, дівчата, в Аврорі брала ось такий йош. Це для чищення раковин, ванн, акрилових ванн та кахелю. Класний. Мені сподобався. п'ятсот грамів в Аврорі я його брала десь приблизно гривень за сорок. Супер. Дуже гарно відбілює, очищає всі раковини, всі ванни. Не знаю, мені сподобався. За таку бюджетну ціну дуже гарно <clears throat> справляється він з брудом. Тому, дівчата, рекомендую. Брала в Аврорі і знову буду брати.
Так. Далі, що в мене закінчився ось такий Ріо. Брала в А Т Б п'ятсот мілілітрів, щось типу хлору, також гарно очищає санвузли. Мені подобається, вже не вперше я беру його. Так, далі, дівчата, останнє, що вам покажу. Також в Аврорі брала ось таку сарму для миття посуду з лимоном. Там була якась акція, вигідна пропозиція, сім в одному я взяла, мені сподобалось. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Все, дівчата, це всі мої порожні пляшки. Побутової хімії друга частина скінчилась. Ось, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па-па-па!